Доброго раночку, мої соколи, гарні, мужні, сильні. І мої ластівочки гарні, красиві. Ох, все поглощаючі, да? Ні один мужчина не пропустить взгляду моїх красунь підписниць. Бо вони ж відьма Ядвігою. Ох, відьма Ядвіга все зробить, щоб не одна жінка, не один чоловік, мої підписники, не були одинокі. А ви ж знаєте, я можу. Давайте на цей тиждень. Що він нам несе? Поступово буду відповідати, бо я зараз роблю діагностики, потім по черзі відповідаю. Все, в общем, по черзі. Не переживайте, всім відповім. І так, смачної кави вам, починаємо цей тиждень. Що він нам несе? Хтось сьогодні почне нове діло. І це правильно. Правильно, сьогодні такий день, хоч він і понеділок, ну великі масштабні діла не робіть. Ну, якщо ви там надумали щось нове почати, ну, може бігти на нову роботу, може новий одяг ходіть. Це також обнуляється карта, говорить про те, що треба щось нове, нове. Візьміть новеньке вдіть, навіть кофту, може колготи, та туфлі, любе. Оце буде тоді удачний тиждень. Нове щось одіньте і буде добре. Так, дивимося далі. А так нове. Починаєте щось нове. Дивимося далі. Хочу ж побільше вам гарних карт витягнути. Ой, як у вівторок гарно. Збирається вся родина. Або почуєте від родини дуже багато гарного. І за доньку, і за внуків ваших, і за ваших батьків, і за вас. Ваша пара міцна, крепка, стабільна, якщо хочете таке сказати. Не треба тут нічого поганого додавати. Ваша сім'я – це ваш тил, ваш очаг, ваш друг і ваш захист. От, з сім'єю все добре буде, не переживайте. Так, дивимося, витягую. <clears throat> Через великі-великі прегради, ну, це вівторок, середа, будете знову спілкуватися, може з коханим, з яким ви поспорилися, може і з другом, може з дітьми, син, донька, щоб, бачите, скільки у вас преград, і колючки, і камні, і все. Але ж пташечка говорить про те, що є шанс наладити відносини. Пташка – це новина. Впевнено стоїть, дивиться, щоб з вами наладити відносини. Не утіряйте момент, з ким ви там поругались. Може хтось на роботі, може з подругою, може з сином, може з коханим. Отут є якраз шанс повний наладити відносини. Так, далі дивимося. О, яка гарна карта. Карта стабільності, карта радості. Це нам говорять четвер. Ну, четверг ми його і завжди чекаємо від четверга гарних подій, бо це чоловічий день, сильна енергія, енергетика. Бачите, прегради всі ззаді. Ось якесь Те, що ви задумали, може діло, може якась новина, може щось те, що ви планували, може з подругою, може з сім'єю, може з сестрою, може з родиною. Дивіться, все засаджене і арка. Арка. Що таке арка? Це увінчена квітами, це радість. От ви в четвер і отримуєте радість. Получаєте радість. Хочу так виправлятися з таких слів суржика, хочу, щоб, ну, гарно говорити. Ну, нічого, трошки попадаються слова суржики. Я думаю, ви на мене не будете сердитися. Ну, от ви і в кінці неділі переможниця. Королева Пентаклей отримає все. От я вам цього бажаю. <clears throat> Це п'ятниця, субота. Ну, на вихідні, звісно, буду дивитися окремо. Але тут вона отримує все. Те, що ви планували цілий тиждень, а може й місяць. З тваринками все добре. Знову сидите в арці, вінчана квітами, тут все поле зелене, квіти посаджені, повний вулик меду. А це говорить, що всі грошові справи ви закінчите і отримаєте мед. Мед – це що? Нагорода. Так, за свої труди. Гарна карта, дівчата, це гроші, поступлення вам грошей. І ось їде ваш сокіл. <laughs> Хто, може, одинокий нарешті ось кохання, а хто чекав сина у відпустку, ось він на коні і їде додому, або чоловік, або брат, або внучок. Я вам цього бажаю. Збирається їхати, і він таки приїде. Мої красунечки, щоб оце все гарне, радість, гроші, повні вулики меда, грошей, і ваш коханий був з вами.